Доброго вечора. Сьогодні огляд унікального набору обігових пам'ятних монет Сили безпеки і оборони України у сувенірному пакуванні. Це не просто монети, це частина історії. Зараз відкрою набір. Так. Це спеціальний набір пам'ятних обігових монет, присвячений ключовим підрозділам та структурам, які захищають Україну: ЗСУ, Нацгвардії, ДСНС, прикордонникам, ТрО та іншим. Монети, випущені НБУ, виконані з високою якістю чеканки, кожна з символікою та емблемою відповідної служби. Виглядає престижно і чудово, підходить для колекції або подарунку. Якісне гравірування, знаки відваги, символи служби, сильні мотиви – це все робить набір особливо цінним для колекціонерів та патріотів. Далі. Знак пошани <clears throat> захисникам. Середня вартість на аукціонах України від 3500 до 4000 гривень. Тираж всього набору 14 тисяч екземплярів, що робить набор гарною інвестицією. Оборотна сторона. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. В коментах напишіть, будь ласка, яка монета з цього набору більш цінна для вас. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!